Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні покажу, як виграти в шахи, якщо проти вас розіграний французький захист. Французький захист – це коли чорні першим ходом ставлять пішака на е шість. Ми граємо за білих. Перший хід пішаком е два на е чотири. Чорні відповідають пішаком на е шість. Французький захист. Білі ставлять ферзового пішака на де чотири. Чорні по теорії ставлять пішака на де п'ять. Ми виводимо коня на це три. Чорні забирають пішака на це чотири. Ми забираємо чорного пішака на це чотири конем. Стандартна ситуація. Чорні виводять коня на еф шість, щоб розмінятися з активним конем білих. Білі сміливо забирають чорного коня на еф шість. Чорні забирають ферзем нашого коня на еф шість. Зараз ми робимо першу пастку і ставимо слона на де три. Слабенький гравець сміливо забере нашого незахищеного пішака на полі де сім ферзем. В цьому випадку наша перша пастка спрацювала. Ми ставимо слона на де п'ять шах. Після цього ходу ми виграємо чорного ферзя. Це була перша пастка для ферзя. Дуже часто е, попадаються в цю пастку. Якщо сподобалась дана пастка, прошу поставити вподобайку та підписатися на канал. З вами Шахи від Анатолія. Наступній партії я розгляну, якщо не буде ферзь забирати пішака. Теж буде цікаво. До зустрічі на каналі. До побачення.